Студенти Малинського фахового коледжу Євген та Андрій розповіли Суспільному, що дерева, які вони висаджують, символізують героїв, які віддали життя за Україну.
В першу чергу ми садимо це для захисників України, вічна пам'ять їм. Я дякую всім захисникам, які боронять нашу країну, стоять там і захищають нас.
Від себе для захисника України присвячую це. Ну і для екології.
двадцять сім саджанців дуба вирощені у лісовому розсаднику Черкащини із жолудів, зібраних з дуба Шевченка, якому понад тисяча років, розповів Євгеній Медведовський, начальник Державної екологічної інспекції Поліського округу.
Да, сьогодні ми прийняли естафету від Черкаської області, де два дні тому розпочали традиційну акцію «Посадка дубів Шевченка». Він як символ. Він боровся з Російською імперією своїми на творчому фронті. Зараз ми боремось вже на фронті бойових дій. Це двадцять сім стовпів України, це двадцять чотири області наших, Автономна Республіка Крим, місто Київ, місто Севастополь. Кожен дуб підписаний, символізує область. Ця алея, вона є незламності і пам'яті наш, за нашими загиблими воїнами.
Євгеній Медведовський каже, що у дві тисячі двадцять п'ятому році висадку дерев у рамках всеукраїнської акції «Шевченко єднає Україну» планують провести на Звягельщині. Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.